Пан Коцький. В одного чоловіка був старий кіт, такий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка й каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому несе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: «А зготуймо обід». І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки і картоплю». А ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От роздобули всього і почали обід варити. Як зварили, почали радитися, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «Я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю». От тільки зайчикові приходиться бігти. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?»
Він і каже: просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. І він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та тікати. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу й впав. Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. Заєць і собі за ними, забіг не знати й куди. А потім посходилися та й кажуть: такий малий, а ледь нас усіх не поїв. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.